Національна поліція хоче суттєво затягнути паски водіям. Є нові вимоги до дотримання правил дорожнього руху, нові штрафи, забиратимуть автомобілі, забиратимуть, ну, коротше, там дуже багато, я залишу в себе в телеграм-каналі. До речі, зверніть увагу, що цей е, швидкісний режим, коли вас не штрафують, хочуть зменшити з двадцяти до десяти. Тобто, якщо зараз п'ятдесят кілометрів на годину там по Києву, і ви їдете сімдесят, то тепер доведеться шістдесят, інакше буде штраф, ну, якщо зловлять. А, ну, щоправда, я от е, Берестейським проспектом їжджу кожен день, і, знаєте, дуже багатьох людей не зупинить нічого. Вони летять і сто, і сто двадцять, і шахматкою, і як ти завгодно. Єдиний спосіб – це дійсно ставити камери і штрафувати людей. Ну, якщо хочуть політати, хай платять штрафи. Ну, а що робити? А, от наші водії на самих крутих тачках, які б не заїжджали, перетинають кордон там Німеччини, чи Норвегії, чи Швеції, чи Швейцарії, тут же стають законослухняними водіями. Ніхто не випендрюється, ніхто не летить. Ну, тобто ж можна якимось чином. А чому ми не поважаємо свою країну? А чому ми не поважаємо свої правила дорожнього руху? А чому ми не боїмося нічого? От Саня прийшов тут, <laughs> буянить. Ну, напевно, порядок треба наводити. Не без того, що хочеться десь газнуть на автомобілі все. Ну, якщо ти летиш просто проспектом і просто на всьому, по всьому проспекту сто двадцять, шахматку і так далі. Ну, це ж ненормально. Мало того, що перевищення швидкості на там, п'ятдесят, на сто кілометрів, інколи на сто кілометрів перевищення швидкості. Так це ще й агресивне, агресивне водіння. Ну, коротше, все в телеграм-каналі, подивіться, поки рішення не прийнято, але очільники Нацполіції говорять, що прийнято буде. Ну, ну, така історія. Подивіться, можливо, себе пізнаєте і напишіть в коментарях, якщо не соромно, скільки ви штрафів зловили за останній рік. По собі можу сказати, у мене, слава Богу, жодного штрафу, це Саня тут хвостом, у мене жодного штрафу немає. Але ніхто не зарікається, я, так як і ви, не священний, проте я намагаюся дотримуватись правил дорожнього руху. Ну, там, де, де це я бачу, і ну, я намагаюся не порушувати, просто так, свідомо. Сподіваюсь, ви робите точно так само.